Усім привіт, друзі! Нещодавня розшифровка загадкового коду да Вінчі показала, що великий майстер хотів передати майбутнім поколінням. Він писав: найкращий спосіб зустріти суботу – зробити це в компанії каналу Альфа Центавра, подивившись їхній дайджест головних космічних новин тижня. Тож біля мікрофона, як завжди, я, Павло Поцелуєв, і ми переходимо до огляду актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Перша місія американської програми дослідження місяця Артеміс завершилася. одинадцятого грудня космічний корабель «Orion» приводнився в Тихому океані. Він стартував за двадцять п'ять діб до цього. Надважка ракета ес ел ес відправила «Orion» у безпілотний політ до місяця. За час своєї подорожі корабель здійснив два прольоти біля нашого супутника. Адміністратор НАСА Білл Нельсон сказав, що перша місія Артеміди виявилася надзвичайно успішною, а менеджер програми «Orion» Говард Ху зазначив, що теплозахисний екран корабля дуже добре показав себе під час повернення на Землю. Тепер НАСА готуватиметься до другої місії Артеміди. Вона нагадуватиме першу, проте буде пілотованою. Корабель «Orion» вирушить у подорож навколо місяця з екіпажем із чотирьох осіб. Запуск цієї експедиції очікується дві тисячі двадцять четвертого року. Дві команди під керівництвом Blue Origin та Dynetics, компаній-фіналістів у конкурсі НАСА на розробку першого місяцевого посадкового модуля програми Артеміда, подали агенції свої пропозиції щодо другого модуля. Йдеться про конкурс Sustaining Lunar Development на розробку апарата-наступника для Human Landing System. У Blue Origin заявили про свою участь шостого грудня. Команда, що її очолила компанія, має назву National Team, таку саму, як і в першому змаганні, проте її склад помітно змінився. До неї увійшли партнери Blue Origin з ейч ел ес, Draper та Lockheed Martin, а також корпорація Boeing, розробник непілотованих посадкових модулів Astrobotic та виробник компонентів для космічних апаратів Honeybee Robotics, куплений Blue Origin близько року тому. З оригінального складу команди у цьому переліку відсутня Northrop Grumman. Саме ця компанія у концепції ейч ел ес від National Team мала надати модуль, що транспортував би посадковий апарат від станції Gateway до низької навколомісячної орбіти. Натомість Northrop Grumman приєдналася до команди на чолі з Dynetics. Про їхню участь було оголошено сьомого грудня. Мало що відомо про два проєкти. Blue Origin не ділиться деталями, акцентуючи лише загальнодержавність своєї команди. National Team співпрацює з компаніями з майже усіх штатів країни. Dynetics своєю чергою оприлюднили концепт-арт Dynetics своєю чергою оприлюднили концепт-арт власної розробки, що нагадує їхню пропозицію для конкурсу на ейч ел ес.
Наразі це єдині компанії, що оголосили про участь у ес ел ді. Проте навіть за наявності конкуренції бі о та Dynetics безсумнівно залишатимуться фаворитами, зважаючи на їхній досвід у минулому конкурсі. До того ж, у вересні дві тисячі двадцять першого року компанії отримали від НАСА гранти за програмою Next Step на розвиток технологій, необхідних для повернення людини на місяць. Від представників компаній відомо, що Blue Origin витратила ці кошти на вдосконалення, серед іншого, системи подачі палива для двигуна бі і сім, а Dynetics на допрацювання ключових компонентів апарата, включно із силовою установкою. Мета ес ел ді – розробка потужного посадкового модуля для майбутньої тривалої фази дослідження місяця. Компанію переможця буде оголошено у червні дві тисячі двадцять третього року. Вона проведе одну демонстраційну місію, ймовірно, після старту Artemis п'ять у кінці двадцятих, після чого зможе бути обраною для участі у програмі Артеміда. SpaceX як переможцю конкурсу ейч ел ес зі своїм апаратом Starship заборонено надавати пропозиції для ес ел ді, але за умовами чинного контракту компанія має можливість допрацювати корабель до вищих стандартів та провести другу демонстраційну місію. шостого грудня у НАСА затвердили бюджет та розклад місії NEO Surveyor – інфрачервоного космічного телескопа, що шукатиме потенційно небезпечні навколоземні орбіти. Апарат вирушить до першої точки Лагранжа системи Земля-Сонце не пізніше за червень двадцять восьмого року. За оцінками управління, розробка телескопа обійдеться в одну цілу дві десятих мільярда доларів США. При цьому бюджет НАСА на поточний рік передбачав вартість у вісімсот одинадцять мільйонів із запуском двома роками раніше, у двадцять шостому. Управління заявляє, що таку відстрочку було зроблено на користь пріоритетніших місій у галузі планетології, таких як Europa Clipper та Mars Sample Return. Згідно з новим проєктом бюджету, у двадцять третьому році НАСА витратить на місію всього тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих мільйона доларів замість раніше запланованих ста сімдесяти чотирьох. У листі адміністраторові НАСА Біллу Нельсону від двадцять восьмого листопада п'ять членів наукового комітету Палати представників від Республіканської партії назвали пропоновану затримку NEO Surveyor тривожною і запросили інформацію про фінансування, необхідне для запуску місії згідно з оригінальним графіком. Вони зазначили, що ухвалений цього літа закон CHIPS and Science Act серед іншого наказує агенції підготувати місію до запуску не пізніше за березень двадцять шостого року. Два законопроєкти про витрати на двадцять третій фінансовий рік, підготовлені Палатою представників та Сенатом США відповідно, частково відновлять фінансування NEO Surveyor. Перший документ виділяє на місію дев'яносто п'ять мільйонів доларів, а другий – вісімдесят. Обидва доручають НАСА знайти спосіб наблизити дату запуску. На жаль, знайомі зі ситуацією джерела видання Space News стверджують, що в обох випадках коштів не вистачить для того, щоб повернутися до початкового розкладу.
У ніч із чотирнадцятого на п'ятнадцяте грудня в російському сегменті ем ка ес сталася аварія. Прямо перед виходом російських космонавтів у відкритий космос, пристикований до модуля «Рассвєт» корабель «Союз ем ес двадцять два» почав розкидати навколо бризки якоїсь речовини. Вихід було скасовано, а перші припущення полягали в тому, що стався витік охолоджувальної рідини на зовнішній обшивці приладово-агрегатного відсіку. Припущення пізніше підтвердилися. РФ провела закритий сеанс зв'язку зі своїми космонавтами. Було вирішено поки що не відстиковувати корабель, оскільки перегріву його систем поки що не сталося. За допомогою європейського роботизованого маніпулятора І Ар Ей екіпаж оглянув місце витоку, пофотографував його і навіть зняв відео. Зараз Роскосмос разом із НАСА вирішують, що робити далі. Сама капсула екіпажу корабля «Союз» не повинна постраждати від цього витоку, проте електроніка, двигуни та інші важливі системи, які розташовані в приладово-агрегатному відсіку, цілком можуть бути пошкоджені через перегрів. На цьому кораблі екіпаж мав повернутися на Землю в березні дві тисячі двадцять третього року. Варіантів розвитку подій кілька, або з'ясується, що корабель все ж таки можна використовувати для повернення, або він почне перегріватися і його екстрено відстикують, або Роскосмос вирішить не ризикувати, спробує повернути апарат в автоматичному режимі, а за екіпажем відправить порожнім наступний корабель ем ес двадцять три, що зсуне усі подальші заплановані експедиції. У будь-якому разі, на момент написання новини це все, що нам відомо. Якщо з'явиться щось цікаве, я обов'язково повідомлю про це на каналі. Тож не забудьте підписатися, якщо з якихось причин цього не зробили, поставити під дайджестом лайк і залишити схвальний коментар. Це дуже допомагає просувати відео. Дякую. Український аерокосмічний стартап «Промінь Аероспейс» був заснований у Києві на початку двадцять першого року. Незважаючи на повномасштабне вторгнення Росії в Україну, компанія продовжує працювати. За останні десять місяців ми провели багато досліджень, розробок і розвивали виробництво, а в серпні також найняли на роботу двох нових інженерів, каже Міша Рудомінський, співзасновник «Промінь Аероспейс». Науково-дослідна лабораторія «Промінь» розташована в Дніпрі, місті, яке відомо своєю аерокосмічною історією та де розташовані такі гіганти, як «Південмаш» та конструкторське бюро «Південне». Задля безпеки співробітників місце розташування стартапу не розголошується. Замість запланованого на двадцять другий рік розширення штату, «Промінь» зосередилась над проєктуванням завдяки отриманим інвестиціям. У стартовому фінансуванні було залучено п'ятсот тисяч доларів від українського венчурного фонду к'ю пі Digital, а також отримано сто тисяч доларів від Google у серпні цього року. Промінь Aerospace планує вже на початку наступного року провести перші випробування створеної за незвичною технологією надлегкої ракети «Автофага», яка з'їдає сама себе. Унікальний двигун під час польоту спалюватиме твердий паливний стержень і одночасно буде корпусом. Це дозволить знизити масу ракети, потенційно збільшити масу корисного навантаження і зменшити забруднення космічного середовища.
За планом, перший тестовий запуск має відбутися в Україні і відправити ракету на висоту близько сотні метрів. Поки що залишається під питанням дозвіл на політ. Якщо ж компанія отримає відмову, то ймовірніше запуск перенесеться в Шотландію. Промінь має меморандум про взаєморозуміння щодо запусків із шотландського космодрому. сьомого грудня НАСА повідомило, що космічний апарат Icon перестав виходити на зв'язок. Диспетчери втратили з ним контакт двадцять п'ятого листопада. За три роки своєї роботи супутник не стикався з жодними проблемами. Інженери припускають, що причина інциденту пов'язана з авіонікою або підсистемами зв'язку, однак у них дуже мало інформації для визначення стану Icon та вирішення проблеми. Втрата контакту означає, що через вісім діб усі системи апарата повинні перезавантажитися за закладеною програмою, але, незважаючи на це, НАСА продовжує спроби відновлення зв'язку із ним. Агентство впевнено заявило, що можливе пошкодження Icon уламками космічного сміття виключено. Результати дослідження низької навколоземної орбіти мережею космічного спостереження США показали, що супутник цілий. Icon було запущено у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Апарат відпрацював свою основну дворічну місію і зараз збирає дані у рамках розширеної. Підготовка та запуск Icon коштували двісті п'ятдесят два мільйони доларів. НАСА очікує, що наступного року витратить на неї ще шість цілих сім десятих мільйона. Супутник призначений для вивчення іоносфери нашої планети і процесів, що протікають в ній, наприклад, взаємодії космічної погоди з Земною. Так, він показав, що виверження вулкана Хунга-Тонга-Хунга-Хаапай у січні двадцять другого року порушило перебіг електричних струмів у нашій іоносфері. Астрономи, які проводять оцінку кількості речовини в локальному всесвіті, до цього моменту часто зазнавали невдач. Новий результат рентгенівської обсерваторії НАСА Чандра про систему скупчень галактик, що зіштовхуються, може допомогти пояснити дефіцит маси. Хоча вчені багато знають про склад Всесвіту, є неприємна проблема, яку вони намагаються зрозуміти. Існує значна кількість речовини, яка ніде не була врахована. Ця відсутня маса не є невидимою темною матерією, яка складає більшу частину речовини у Всесвіті. Це окрема головоломка, де близько третини нормальної речовини, що була створена в перший мільярд років або близько того після Великого вибуху, ще не виявлена спостереженнями локального Всесвіту, тобто в регіонах, віддалених від Землі менш ніж на кілька мільярдів світлових років. Ця речовина складається з водню, гелію та інших елементів і утворює такі об'єкти, як зірки, планети і навіть як ми з вами, люди. Вчені припустили, що принаймні частина цієї відсутньої маси може бути прихована в гігантських нитках газу в просторі між галактиками і скупченнями галактик з температурою від десяти тисяч до десяти мільйонів градусів.
Вони назвали це тепле гаряче міжгалактичне середовище, або ВІМ. Команда астрономів, яка використовувала Чандру для спостереження за системою скупчень галактик, що зіштовхуються, ймовірно знайшла докази того, що ГІМ знаходиться в просторі між ними. Дослідники скористалися Чандрою для вивчення галактики Абель дев'яносто вісім на відстані близько однієї цілої чотирьох десятих мільярда світлових років від Землі. Вона містить скупчення галактик, що зіштовхуються. Дані Чандри виявили міст рентгенівського випромінювання між двома скупченнями, що містять газ з температурою близько двадцяти мільйонів градусів і більш холодний газ з температурою близько десяти мільйонів градусів. Більш гарячий газ в мості, ймовірно, складається з газу в двох кластерах, що накладаються один на один. Температура і щільність більш холодного газу узгоджуються з прогнозами для найгарячішого і найщільнішого газу в ВІМ. Раніше було зроблено лише кілька виявлень ВІМ. Крім того, дані Чандри показують наявність ударної хвилі, яка схожа на звуковий удар від надзвукового літака. Ця ударна хвиля приводиться до руху і розташовується попереду одного зі скупчень галактик, яке почало зіштовхуватися з іншим скупченням. Це може бути перший випадок, коли астрономи виявили таку ударну хвилю на ранніх стадіях зіткнення галактичних скупчень, до того, як їхні центри пройдуть один повз одний. Скупчення галактик, які містять тисячі галактик, величезні обсяги гарячого газу і величезні резервуари темної матерії, є найбільшими структурами у Всесвіті, які утримуються разом гравітацією. Вчені вважають, що вони досягають своїх колосальних розмірів, зливаючись один з одним протягом мільйонів або мільярдів років. Коли скупчення галактик стикаються, астрономи отримують шанс побачити екстремальну фізику, яку вони рідко спостерігають в будь-якому іншому космічному середовищі. Юсаку Маедзава, японський мільярдер, оголосив склад екіпажу проєкту Dear Moon. Навколо місяця на Starship до нього приєднаються вісім осіб. До їх числа входить Тім Дот, Everyday Astronaut, з чим ми його вітаємо, південнокорейський репер, лідер бойсбенду Big Bang Чхве Сін Хьон і ще фотографи та актори. Відібрали й двох запасних учасників на випадок, якщо хтось із основних не зможе полетіти. При цьому у Бока Чіка взагалі нічого цікавого за тиждень не сталося, тривають підготовчі роботи. На складальний майданчик привезли більше роботів, тож зварювання прототипів відбуватиметься ще швидше. Куди ж їх усі дівати? Невже почнуть запускати на орбіту? Дуже б вже хотілося, якщо чесно. До С двадцять чотири, що стоїть на суборбітальному стартовому столі, додали гнучкі шланги для відводу кисню, який виходить з отворів після охолодження рапторів. SpaceX не хоче вибуху під Старшипом, досвід бабаху під Booster сім дає свої плоди.
А ще на двадцять четвертому прототипі замінили всі потріскані теплозахисні плитки і зняли будівельні рештування навколо нього. Варто очікувати чергового вогневого випробування. Прототип першого ступеня Booster дев'ять підготували до перевезення на стартовий стіл, ймовірно, його теж випробуватимуть. Одне можна сказати з упевненістю – підготовка до орбітального польоту у дві тисячі двадцять другому році провалилася. Провалилася повністю. Підіб'ємо підсумки голосування за головні новини минулого тижня, а далі поговоримо про запуски. Їх було достатньо. Найцікавішими вам здалися новина про вулкани на Марсі та про рекордний австралійсько-африканський радіотелескоп. За головні ж події сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях. А наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки на наступний тиждень. Запуски. восьмого грудня Китай запустив супутник Гаофень п'ять нуль один А. Апарат був відправлений на сонячно-синхронну орбіту ракетою Чанчжен два Д з космодрому Тайюань. Він вестиме гіперспектральні спостереження Землі, допомагаючи оцінити якість довкілля і вивчити зміни клімату, що відбуваються. Того ж дня з майданчика ел сі тридцять дев'ять ей космічного центру імені Кеннеді стартувала ракета SpaceX Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту сорок супутників компанії OneWeb. Досягнення кінцевої орбіти заввишки тисяча двісті кілометрів займе в апаратів близько сотні днів. Для цього вони використовуватимуть бортові плазмові двигуни. Для першого ступеня ракети це був четвертий політ. Він вдало приземлився на посадковий майданчик ел зі один. дев'ятого грудня у свій перший політ вирушила китайська твердопаливна ракета «Цзелун три». Чотириступінчатий носій легкого класу стартував із платформи Тайжуй у Жовтому морі, запустивши на орбіту чотирнадцять малих супутників. Цікаво, що адаптер корисного навантаження для цієї місії був повністю створений за допомогою три де-друку. одинадцятого числа з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив до місяця посадковий модуль Hakuto R японської компанії iSpace. Чотириопорний апарат несе на борту два місяцеходи, десятикілограмовий Рашид від Об'єднаних Арабських Еміратів і мініатюрний двоколісний ровер японського агентства аерокосмічних досліджень. Hakuto R має здійснити посадку в кратері Атлас приблизно через п'ять місяців після старту. Як вторинно корисне навантаження в цій місії виступив супутник NASA Lunar Flashlight. Цей кубсат вийде на високоеліптичну орбіту з перицентром за п'ятнадцять кілометрів від південного полюса місяця. Він шукатиме там ознаки наявності водяного льоду. Для першого ступеня Falcon дев'ять це був п'ятий політ. Він успішно приземлився на посадковий майданчик ел зі один.
дванадцятого грудня Китай запустив експериментальні супутники Шиянь двадцять А і Шиянь двадцять Б. Їхнім відправленням на низьку навколоземну орбіту займалася ракета Чанчжен чотири С, що стартувала з космодрому Цзюцюань. тринадцятого числа з пускового майданчика Гвіанського космічного центру стартувала ракета Ariane п'ять. Європейський носій відправив на геоперехідну орбіту три супутники загальною масою десять тонн, метеорологічний ем ті джі ел один і два супутники зв'язку компанії Intelsat. чотирнадцятого грудня відбувся дебют ракети Джуцюе два китайської компанії LandSpace. Носій вантажопідйомністю до шести тонн стартував із майданчика космодрому Цзюцюань, несучи під обтічником кілька комерційних супутників. Джуцюе два могла стати першою ракетою на кисень-метановому паливі, яка здійснила запуск на орбіту. Проте збій у роботі другого ступеня не дозволив їй цього зробити. Вона не змогла набрати необхідну для виходу на орбіту швидкість. Корисне навантаження було втрачено. Того ж дня відбувся ще один китайський запуск, цього разу успішний. Ракета Чанчжен два Д стартувала з космодрому Січан, відправивши на навколоземну орбіту три супутники Яогань тридцять шість, призначення яких засекречено. На нашому каналі подивіться мій авторський ролик про те, що чекає на космонавтику у дві тисячі двадцяті роки. Обговоримо головні виклики десятиліття і те, як людству доведеться на них відповідати. На сайті почитайте статтю Павла Скобленка, теж із роздумами про майбутнє. Йдеться про те, що ракет-носіїв найближчими роками може не вистачити для задоволення пускового попиту. Ну а наостанок давайте обговоримо минуле всі разом і підведемо підсумки дві тисячі двадцять другого року. На нашому сайті відкривається голосування за головні події, пригоди, анонси та відкриття року, що минає. Голосування триватиме близько тижня. Все, що необхідно для участі, залогінитися на сайті буквально в два кліки. Ми будемо дуже раді, якщо ви приєднаєтеся до цієї нашої ініціативи, адже саме на основі ваших голосів двадцять восьмого грудня вийде великий ролик, де ми все це обговоримо. Буде під що зустрічати дві тисячі двадцять третій. Нагадую, що такі дайджести виходять на каналі за підтримки наших спонсорів з YouTube, Patreon та Telegram. Просто скажу, що кожен внесок кожного нашого спонсора та патрона йде на роботу проєкту. Ми оплачуємо роботу авторів статей та новин, серверні потужності, музику, яку ви чуєте у випусках, так, на неї необхідно придбати ліцензію. Ми намагаємось проводити цікаві прямі ефіри, перекладати для вас відеоролики та робити повністю власні. Кожен ваш долар – це додаткова крапля палива нашого величезного космічного корабля під назвою Альфа Центавра. Дякую, що дозволяєте займатися тим, що нам подобається. Ми вас не підведемо. А якщо ви ще нас не підтримуєте та плануєте розпочати, переходьте за посиланнями у закріпленому коментарі. Там можна зробити і разовий донат. Дякую за увагу. Підтримуйте наші Збройні Сили, наближайте перемогу і не впадайте у відчай. Слава Україні!